На Закарпатті на релігійному ґрунті все більше розгоряється конфлікт між представниками двох єпархій – Православної церкви України та Української православної церкви. Як відомо, до Православної церкви України перейшли кілька приходів на Рахівщині, але тільки на зборах шляхом голосування громада приймає рішення. До прикладу, в селищі Ясіня прихожани храму Різдва Пресвятої Богородиці одноголосно прийняли рішення залишитися в юрисдикційній підлеглості Української православної церкви разом з отцем Олександром.
Хто за те, щоб залишатися в лоні церкви Української православної з предстоятелем блаженнішим митрополитом Онуфрієм, митрополитом Київським і всієї України? Будь ласка, підніміть руку. Будь ласка, знімайте.
Ліс, ліс, ліс.
Так. Так. А тепер, будь ласка, опускаємо руки.
Все файно було, культурно, було 211 чоловік, у протоколі написано 211. Ми тут все спокійно, культурно провели, люди сказали, що вирішили, що залишатися в лоні православної церкви, все залишається як є. А далі, після того, як у нас вже люди почали розходитися, розумієте, почали під'їжджати на бусах люди, переважна більшість не з нашого приходу, а з інших приходів. І вони так якби не встигли. І вони почали вилізати з своїх бусів, почали людям, що чому ви без нас голосували. Ну і, звичайно, наші люди дуже обурено почали говорити, що ви маєте в нас голосувати. Теж є люди з других приходів. Але після того, як люди там, скажімо так, не пустили їх на територію храму, люди відстояли і вони якби так мусили поступитися.
Проте ситуація досить напружена. За словами благочинного Ясінянського округу Хустської єпархії Української православної церкви отця Віталія Кременя, представники Київського патріархату захопили храм святого Георгія Побідоносця в урочищі Кевелів в Ясіня Рахівського району Закарпатської області.
Кевелеві не було ніколи 70 чоловік у храмі на службі, відколи існує той храм, а йому вже почти 20 років, розумієте? Друге, що там прорахували за голоси підписи, які зібрали по селу. Зараз, в даний момент часу, ви знаєте, що підписи ніякої юридичної сили не мають.
Натомість в єпархії Православної церкви України кажуть, що прихожани проголосували більшістю голосів – 70 за, 14 проти за перехід в Православну церкву України, правда, без священника. Тож храм таки перейшов під їх юрисдикцію і канонічність.
Ну, взагалі захоплень храмів ніяких не було. Громада вільно змінила своє пряме підпорядкування, змінивши Хуську єпархію Московського патріархату на Закарпатську єпархію Української православної церкви, Православної церкви України. Звичайно, були зі сторони представників Хуської єпархії деякі такі спроби захопити храми, ці, які перейшли так з релігійною громадою до нашої єпархії, але люди, жителі, які ходять до тих храмів, не дозволили це. Там 10 чи 15 чоловік, які залишаються з представниками Російської православної церкви, вони повинні погодитися з рішенням більшості громади і, відповідно, прийняти рішення там, чи молитися в іншому місці, чи йти в інший храм, який залишився у підпорядкуванні Російської православної церкви.
Ситуація залишається напруженою. Отець Віталій Кремінь, благочинний Ясінянського округу Хустської єпархії УПЦ, каже, що священикам і йому, зокрема, погрожують, якщо вони протестуватимуть проти переходу у Православну церкву України. Щоправда, сам отець Віталій до правоохоронних органів не звертався.
Захоплено три храми. Погрози священникам були тут у Питоваті, щоб забиралися із хати, розумієте, зараз у лютому місяці, і в Лопушанці. Тиск чинився, коли я був на захист священника в Кирилеві, а також минулої неділі по телефонному режимі мені дзвонили. Спочатку робили тиск про сім'ю, про дитину, а потім пропонували навіть кошти. Один ще раз було минулої неділі, це було 10 лютого, коли мені телефонували, ще раз нагадували про сім'ю, подумай про сім'ю і не забудь про малого. Це їхні слова. Але потім ці погрози припинилися. По факту Лопушанки не зверталися, а Різдво Богородичний храм в Ясіню написав священик заяву в поліцію, тому що йому грозилися викинути його із сім'єю в річку, і також по Плитоватому священик звернувся. Тому поліція, коли ти кажеш, що хлопці, зафіксуйте погрози, вони тупо стоять і нічого не роблять, розумієте, хоча то чують. І на нас не звертають уваги. Коли ти кажеш, хлопці, зафіксуйте, у нас же є відео, як нам погрожують в храмі, там або сям, вони тихо стоять і нічого не роблять. Лише наша задача, щоб не було бійок. Це їхня мова. А остальне, то, що вам погрожують, 8 стоїть поліцейських і ніхто з них нічого не робить. Взагалі ніхто не фіксує і так далі.
Нагадаємо, членство в релігійній громаді визначається нею самою і не може бути обмежуване проти волі громади. Право на добровільну зміну релігійною громадою своєї канонічної та юрисдикційної підлеглості гарантоване законодавством України. Таке право реалізується на загальних зборах релігійної громади.